Привіт! А чи спадало колись на думку, що може бути спільного, скажімо, між галасливим карнавалом у Ріо і тихою сімейною вечерею на Різдво? Здавалося б, нічого. Але сьогодні ми разом вирушимо у таку собі навколосвітню подорож, щоб відкрити дивовижний світ свят і з'ясувати, що ж насправді об'єднує людей по всій планеті.
Отже, почнімо з найголовнішого. А чому, власне, ми так любимо свята? Звідки в них оця неймовірна сила, що притягує людей абсолютно в усьому світі? Ну що змушує нас з таким нетерпінням чекати на ці особливі дні?
І знаєте, виявляється, це не просто якась звичка. Насправді існують дуже глибокі універсальні причини, чому сама потреба святкувати, можна сказати, закладена в людській природі. Давайте подивимось на чотири найголовніші.
Отже, все зводиться до чотирьох, на перший погляд, простих речей. Перше – це можливість радіти разом. Друге – пам'ятати щось важливе. Третє – просто бути з родиною. І четверте – ділитися добром. По суті, це ж і є ті самі базові людські потреби, а свята – чудовий спосіб їх задовольнити.
А гаразд. А тепер давайте поглянемо на ті свята, які, можна сказати, не знають кордонів. Ті, що об'єднують людей на різних континентах. Ну і найочевидніший, найяскравіший приклад тут – це, звичайно, Новий рік. Подумайте тільки, це ж той самий магічний момент, коли вся планета ніби завмирає в очікуванні. І так, майже кожна культура якось по-своєму відзначає цей перехід.
Але ось тут і починається найцікавіше. Бо хоч ідея спільна, форми святкування можуть бути абсолютно кардинально різними. От уявіть, десь небо палає від тисяч феєрверків, а в цей самий час в іншому куточку світу вулицями ходять люди в неймовірних масках і костюмах. Одна й та сама ідея, але тисячі різних втілень.
Проте, крім таких, знаєте, глобальних свят, у кожної країни є ще й свої власні скарби. Це унікальні особливі дні, що розповідають її неповторну історію.
І зазвичай ці свята – це, по суті, серце національної ідентичності. Вони можуть бути присвячені здобуттю незалежності чи вшануванню якихось ключових історичних подій, або ж глибоким релігійним традиціям, які важливі саме для цієї землі.
Ну, візьмомо для прикладу Україну. Такі свята, як Різдво, Великдень і, звичайно ж, День Незалежності – це ж не просто вихідні дні в календарі. Це без перебільшення стовпи, на яких тримається і культурна, і національна ідентичність. Добре, але що ж саме перетворює звичайний день календаря на справжнє свято? Яким чином він наповнюється цією магією? А відповідь насправді дуже проста і криється в одному слові – традиції.
Бо що таке традиція? Це, по суті, жива нитка, яка зв'язує покоління. Це ж набагато більше, ніж просто звичка. Це цілий світ, світ особливих страв, пісень, якогось унікального одягу, теплих побажань, все те, що передається від батьків до дітей і робить кожне свято абсолютно неповторним. От подивіться, наприклад, на українське Різдво. Традиційна вечеря, дзвінки колядки, що лунають від хати до хати. Це ж не просто якісь звичаї, це справжня жива культурна спадщина, те, що зігріває серця і по-справжньому об'єднує родини.
Але ж світ традицій, він просто безмежний і вражаючий. Тільки уявіть, десь у небо злітають тисячі паперових ліхтариків, в іншому куточку планети вулицями крокують запальні танцюристи, хтось запускає в небо велетенських паперових драконів, а десь діти з неймовірним захопленням розбивають піньяти, повні солодощів. Ну, кожна така традиція – це ж унікальний витвір мистецтва.
Так, зовні всі ці традиції можуть здаватися абсолютно різними, але варто лишень зазирнути трішки глибше, і стає зрозуміло, що в основі кожної з них лежать одні й ті ж самі почуття і бажання.
І ось тут ми підходимо до самого серця кожного свята. Бо незалежно від континенту, незалежно від культури, все завжди зводиться до простих, але неймовірно важливих речей. Люди хочуть бути разом. Люди хочуть ділитися радістю, частувати одне одного, дарувати тепло і турботу. І саме ці універсальні цінності нас усіх і об'єднують.
Є одна думка, яка, мабуть, найкраще все це підсумовує. Хоч традиції різні, але всюди люди хочуть бути разом. Наші звичаї, наші ритуали можуть відрізнятися, але ось це прагнення до єдності, до спільності – це, мабуть, і є те, що робить нас людьми.
Ну і наостанок, після такої нашої маленької навколосвітньої подорожі, залишається одне цікаве питання для роздумів. З усіх цих дивовижних, яскравих святкувань, яке з них було б найцікавіше побачити на власні очі?